Друзі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Перш ніж сьогодні розпочати наш дискусійний клуб, я хочу зробити певне вступне слово. Знаєте, сьогодні в усіх школах міста Києва останній дзвоник. Ну і, власне, я цей захід з очевидних причин відвідував, спостерігав, дивився і багато думав. Думав про наших дітей, про наші майбутні покоління, про тих українців, які ще повинні колись народитися. І чи буде їм де народжуватися? От що ми передамо нашим дітям? Що ми передамо внукам? Чи це питання, які не треба ставити? Частину землі зараз з допомогою терору, з допомогою ракет, танків завойовує Путін. Іншу, набагато більшу частину розпродають і фактично відбирають в нас такими політико-економічними методами. Нам створили умови прихованого геноциду, в яких мільйони українців змушені були покинути свої домівки, покинути рідну землю, куди закопана пуповина наших родів. Саме родів, адже в основі будь-якого народу, так само і українського народу, лежать роди, тобто спільні предки, спільна кров. І про ці всі речі в гуманітарній сфері практично не говорять. Я спостерігав за першими класами, спостерігав за випускниками, за 11 класами. На одного одинадцятикласника два першокласника. Але вже навіть перший клас, там, де три класи були, третій клас набрали лише наполовину. Коли мій син закінчував садочок, в садочку було три групи, і на Новий рік, на вересень, набрали лише одну. Це реальна статистика, при тому, що величезна кількість переселенців вимушених, а фактично біженців, які внаслідок бездіяльності нашої влади по підготовці до повномасштабного вторгнення залишились без нічого, залишились без житла, ну і тільки зараз час від часу хвалебно звітують про те, що щось там відбудували, десь там щось. Ну, Євросоюз виділяє гроші, якесь житло будується, але левова частка вимушених переселенців, так званих ВПО, вони без нічого, вони фактично на самовиживанні. І при цьому всьому виходить, саме так склалося, що в нашій школі виступав голова райдержадміністрації. В мене немає інших слів, ця мавпа зеленого кольору звертається до наших дітей і каже, от ви будете відбудовувати Україну. Яку? Ту, яку ви зруйнували, ту, яку ви оптом і в роздріб розпродаєте. І якась така, знаєте, сумна картина. Чому сумна? Я взагалі для себе дуже багато думав про те, а що є справжніми ментальними такими архетиповими цінностями українців.
Я б виділив їх три. От таких базових. У нас є дуже загострене почуття справедливості, і це пов'язане з якимись нашими такими, знаєте, тонкоматеріальними талантами, через які, до речі, саме серед українців величезна кількість винахідників. Зокрема, все, що пов'язано з польотами людини, чи то на землі, чи то в космосі, все базується саме на українцях. І загострене почуття справедливості, воно десь з цієї сфери. А дві інші цінності, одна з них – це наші предки. У нас дуже велика тяга до предків. Не просто так тисячі років наші предки будували ті ж самі кургани. Деякі з яких, в принципі, при правильному відновленні, при правильній туристичній обробці можуть стати об'єктами не менш цікавими, ніж ті самі єгипетські піраміди. І насправді
Пане Назаре, дайте я вгадаю, що буде третім архетипом. Це буде українська земля.
ні, не українська земля.
Ні?
До землі в нас ставлення як до матері. Не просто так навіть землю ведична традиція називає Мокоша, а козаки називали кошем місце свого проживання.
Угу.
Мокоша, матір коша, матінка земля, в всіх молитвах, всіх пісенній спадщині і так далі. Третє – це наші діти.
А, от так взагалі.
Саме тому в 2014-2013 році, коли відбувалося побиття, то всі почали кричати, що побили дітей.
Угу.
Побили студентів. Там насправді ніколи, і зокрема навіть цієї ж ночі, з 29 на 30 листопада, не було навіть половини студентів. Ніколи. Я там з першого дня, з 21-го, з ночі з 21 на 22 я там був. Але для того, щоб зачепити людей, для того, щоб обурити, як ті скоти вже дітей б'ють, ну все, ну я не буду сидіти. І, власне, тому 1 грудня і 8 грудня ми бачили наймасштабніші віча. Там на одному із них, я вже не пам'ятаю на якому, в центрі Києва було зафіксовано 2 мільйони 300 тисяч включених сім-карт. Так, в когось було дві сім-карти, очевидно, і хтось знаходився в будинках, а не на Майдані, тобто, але ну, все рівно це величезна концентрація людей. І оця архетиповість, я навколо тих цінностей думав, дивився на наших дітей, і ну, мене це питання дуже болить. Я, власне, такий вступ зробив для того, щоб якомога більша кількість українців задавали собі це питання. І навіть значна частина нашої поважної американської діаспори в Чикаго, вихідців з України, вони ж не від хорошого життя переплили океан і почали шукати кращої долі там. Хтось же створив нам такі умови в державі при нашій мовчазній згоді, погодженості. І що ми маємо зробити для того, щоб майбутні українці не виїжджали? Для того, щоб наша українська земля належала нам? Для того, щоб на ній проживало, ну, комфортно мільйонів 80-90 українців.
І це абсолютно реально насправді зробити, організувати. Питання в тому, що ми дуже сильно пограбовані і надзвичайно сильно, ще більш сильно, ніж пограбовані, не організовані. І на виборах кожних нам підсовують якогось ворога і заставляють сваритися між собою, чия купка фекалій краще буде пахнути. Ну, але, власне, на цьому пропоную переходити до формату запитання-відповідь. Філософські категорії – це те, що мене тягне, це те, що болить, це те, що насправді лежить в основі політики. Нам всю політику, економіку, міжнародні відносини, їх нам звели до рефлексивності на поточні новини. А це неправильно. Ми повинні розуміти базис, відчувати його, відчувати, хто такі ми, зрештою. Спробуйте дати визначення, хто такі ми, українці. Хто такі чи що таке український народ? Що таке держава Україна? Як вона співвідноситься з українським народом? Це дуже прості на перший погляд запитання, але навіть якщо ви володієте суттю, якщо ви запитаєте своїх знайомих, безпосередньо ваше коло спілкування, чоловіка, дружину, дітей, батьків і так далі, ви не почуєте уніфікованих відповідей. Ну, але ми колись, можливо, цю тему піднімемо глибше, а зараз давайте проведемо політичний огляд.
Пане Назар, я ще трошки затримаюсь на цій темі. Я собі пригадав, що рівно 30 років тому, коли я йшов в перший клас, було 8 перших класів.
93-й, 94-й рік, при переході з 93 на 94 рік, відповідно до статистики, яка тоді велася дуже строго, ми в якийсь момент часу навіть подолали позначку 54 мільйони.
Угу.
Не 52, а 54. Після того пішло на спад. Коли я йшов в перший клас, то перший клас я ходив в Сокальську гімназію на Львівщині, а другий, третій клас – це школа-сад при Сокальській гімназії, бо в школах не вистачало місця для дітей. Це якраз оцей бум народжуваності, який тоді відбувався. І потенціал, який в нас був. І всі ті речі, які в нас сталися з 91-го року, починаючи з руйнування промисловості, з ядерного роззброєння, з повного обезброєння, з прихватизації, з руйнування всіх колгоспів, з дерибану землі і так далі. Я не кажу, що колгоспи треба було зберегти. Я кажу, що їх просто зруйнували. Їх треба було трансформувати в іншу економічну сутність, зробивши людей співвласниками, а не роздерибанити комбайни і трактори до останнього гвинтика, і щоб всі потім опинилися рабами на своїй чорній землі.
Звичайно.
Так от ці всі явища і те, куди ми прийшли зараз, між ними існує причинно-наслідковий зв'язок. І оцей причинно-наслідковий зв'язок, роздуми навколо нього, це і є суть політики. І якщо б ми цей причинно-наслідковий зв'язок дійсно бачили, то наші вороги, які проводять для нас таку приховану окупацію, І до 2022 року проводили для нас прихований геноцид, який після 2022 року став носити частково відкритий характер. Ну, напевно, тоді б ми жили трохи інакше.
Ще, пане Назаре, про проблематику випускних класів. Як ви бачите, от там багато є дітей залишилось. Ну і от те, що ви сказали, що вийшов представник райадміністрації і виголосив таку промову, уже на дітей поклав завдання, яке явно чи сподобається це дитині, яка подумає, а чи мені залишатися в цій країні і вчитися в українських інститутах, університетах, чи краще поїхати десь за кордон.
Ви розумієте, це завдання, воно абсолютно адекватне, але воно абсолютно адекватне за умови, якщо влада як інструмент буде знаходитися в руках українських патріотів, які будуть наводити лад в державі, які будуть діяти відповідно до справедливості, які за максимальною мірою покарання покарають зрадників, покарають мародерів на крові, покарають корупціонерів, які переглянуть всю прихватизацію, яка відбулася з 91-го року, які наведуть лад, проведуть облік, аудит, контроль за всіма нашими національними багатствами. І ще дуже-дуже багато речей. І от якщо ти кажеш, якщо би така група людей вийшла, сказала: українці, буде дуже важко, але ми в нашій рідній хаті маємо навести порядок самі. Зараз тих всіх зрадників, тих всіх гнид, потвор, щурів просто знищуємо, випалюємо вогнем, наводимо порядок, і з того часу дійсно ніхто не буде красти. Але для того, щоб таке очищення відбулося, треба змінити фундаментально все. Грубо кажучи, от знаєте, мені в коментарях до одного з моїх останніх відео на YouTube-каналі написали, що перш ніж садити там президентів за порушення Конституції, за розпродаж землі, зокрема, треба спочатку вилікувати прокурорів-інвалідів і замінити всіх суддів.
Угу.
Ну, суддів, яких призначав, до прикладу, той самий Портнов, якого вбили, замінити на нормальних.
Угу.
Ну, а прокурорів-інвалідів – це ж рефлексія. Який голосний скандал, от ви вдумайтесь, голосний скандал, про який говорили в цілому світі.
Зрозумів.
54 прокурори-інваліди в одній області, <laughs> і тільки двоє з них було звільнено, причому один з них звільнився за власним бажанням. Ось і статистика. А для всіх решта дисциплінарна комісія сказала, що не бачить законних підстав для притягнення їх до відповідальності. Ну, воно смішно, але насправді, якщо розумієш масштаби цих процесів, ну, то це вже навіть давно не катастрофа, це щось набагато більше.
Ну що ж, перейдемо до політики, хоча ми вже її і так зачепили. Президент України Володимир Зеленський 29 травня заявив, що російська сторона не передала так званий меморандум ні США, ні Україні, ні Туреччині, хоча обіцяла протилежне. Це джерело звернення Зеленського 29 травня. Що це за меморандум і на якій стадії переговори зараз?
Ви знаєте, В мене чимало друзів, однокласників, колишніх однокурсників, вони працюють в сфері IT. І коли хтось не обізнаний з сферою IT, їх щось питає, будь-що, не знаю, про налаштування там маршрутизатора для Wi-Fi, наприклад, там ще щось, вони кажуть, ну, дехто з них любить казати, та там треба з бубном потанцювати.
Угу.
Так от, коли ми говоримо про танці з бубном, то це перша асоціація, яка в мене виникає при перегляді тих всіх реплік, які лунають з боку Зеленського, з боку Сибіги, який, очевидно, говорить те, що йому каже там Єрмак чи Зеленський. Ну, і ще більше негативу в мене викликає, власне, те, що говорить московська сторона. Ну, тому що вони при всій своїй сатаністській якійсь психопатичності і демонічній суті, вони просто, ну, відкрито раз за разом постійно брешуть. Але треба розуміти, що ніякі меморандуми самі по собі, вони не можуть принести ніякого перемир'я. Для того, щоб перемир'я стало можливим, для того, щоб зупинення війни стало можливим, треба, щоб в сторін з'явилася мотивація. Причому, коли ми говоримо про сторони, то завжди дуже чітко потрібно пам'ятати, розуміти, фіксувати і повторювати, хто є агресором, а хто є жертвою агресії. Тому що якщо жертва агресії перестане стріляти, то її просто вб'ють. От і все. А якщо агресор перестане стріляти, то настане мир. І це дуже важливі речі, і такі прописні істини, і ніби вони очевидні, але на дипломатичній арені вони не відбуваються. На дипломатичній арені стосовно тих всіх перемовин, меморандумів, стосовно якого, до речі, Росія дійсно не виконала зобов'язання. Вони там казали, обіцяли, що протягом тижня передадуть, але не передають. Чому вони не передають? Тому що вони тягнуть час. Тягнуть час, в першу чергу, для, я так підозрюю, до введення санкцій. І якщо санкції європейські будуть для московської економіки, скажімо так, поглиблення тих санкцій, які є зараз, буде неприємним, то пакет Ліндсі Грема буде для них достатньо болісним.
Угу.
Причому вони зараз пробують до нього якось готуватися, паралельно напрацьовуючи якісь механізми з Китаєм, механізми з Індією, ключовими покупцями московської нафти і не тільки. Але, ну, факт залишається фактом, що вони той меморандум не передали. Ключовим питанням перемир'я, як я вже казав неодноразово, зокрема в наших ефірах, буде питання мотивації Путіна. От він зараз Стратегічна ініціатива в нього в руках. Конкретно зараз Сполучені Штати Америки продовжують залишкову військову допомогу надавати, з новою допомогою не зрозуміло, що, де і як буде відбуватися. Знову ж таки, тут питання з цією угодою про корисні копалини, там деталізації немає, але деякі величезні загрози для нас воно становить. І якраз в цей момент Путін максимально старається заробити якомога більше козирів для своїх цинічних кровавих торгів, торгів навколо України, навколо перемир'я і так далі. Нью-Йорк Таймс пише, до прикладу, що зараз, користуючись тим, що відбуваються перемовини, Путін активізував надзвичайно бойові дії і пробує, знову ж таки, починаючи з листопада 2024 року, травень є найактивнішим місяцем бойових дій. Це пов'язано з об'єктивними і природними обставинами, що вже там, грубо кажучи, все підсохло, але це також показує реальні плани, реальні наміри Кремля і, ну, знову ж таки, показує нам суть нашого ворога. Чи промотивує його адміністрація президента Трампа, його маю на увазі Путіна, для підписання чого-небудь саме зараз, коли в його руках ресурсна перевага і стратегічна ініціатива, я не знаю. Це велике питання. Я не бачу в видимому просторі, чим його промотивувати. Хіба що передачею Україні дійсно високоякісної зброї, яка б дала нам технологічну перевагу.
До речі,
Передача, нехай навіть це буде у вигляді продажу, але, ну, знову ж таки, це треба розуміти як.
ну, зрозуміло.
Але, ну, грубо кажучи, ми можемо вийти на кордони 91-го року за двох обставин. Перша, якщо ми отримаємо технологічну перевагу над ворогом. Друга, якщо на нашому боці будуть воювати іноземні війська.
А
Ну, інших варіантів, в принципі, зараз, виходячи з теперішніх реалій, немає. Ну, знову ж таки, це все, і всі ці пункти, очевидно, корелюються із тим, що відбувається в Києві, і з тим, які щурі, таракани і набагато гірші істоти, в тому числі, знаходяться на центральних вулицях.
Яка, до речі, історія з Таурусами? З'являлися різні повідомлення. Спочатку говорили, що Зрозуміло.
Та танці з бубном. Тому що коли йшла ситуація до виборів, напередодні виборів, Фрідріх Мерц, теперішній канцлер Німеччини, він постійно говорив, що ми будемо передавати Таурус і так далі, ми не будемо забороняти його використовувати.
Угу.
Але вже 2 дні тому я читав його інтерв'ю, і він каже, що ми розглядаємо можливість передачі Таурус, заборони в нас немає, нічого не заборонено і так далі. Але поки що передача не відбувається. Тому, ну, от, ну, якось так, скажімо так.
Угу.
Одна справа, коли ти в опозиції і дуже хочеш стати канцлером. Інша справа, коли ти вже став канцлером і трошки інакше, з іншого крісла дивишся на ситуацію.
Про тарифи Трампа. В адміністрації президента США Дональда Трампа кажуть, що американський лідер не збирається відступити зі своєю митною політикою, попри рішення суду про скасування його нових тарифів. Джерело Політіко. Тарифи скасовані чи ні?
Ні, тарифи зараз не скасовані, зараз подана апеляція, причому ця апеляція була подана протягом кількох хвилин після озвучення рішення. Рішення було озвучене колегією суддів, три судді в складі колегії Федерального суду з питань міжнародної торгівлі. Вони сказали, що президент США Дональд Трамп вийшов за рамки своїх повноважень, що таких повноважень в нього немає. Я вже встиг частково ознайомитись з юридичною позицією команди Дональда Трампа. Вони апелюють, що вони мають право використовувати один із законів там з довгою назвою, але суть юридична зводиться до того, що цей закон вступає в дію при наявності надзвичайної ситуації в Сполучених Штатах Америки. Через використання фентанілу, через ну, велику кількість хвороб і смертностей, надзвичайна ситуація де-факто існує.
Угу.
Ну і далі там фактично зараз буде відбуватися юридична боротьба між демократами і республіканцями. Але чим вона завершиться, мені поки невідомо. Наскільки я зрозумів, судячи із реакції, судячи з того, що апеляція була подана протягом кількох хвилин після оголошення рішення, то це рішення не стало, м'яко кажучи, несподіванкою. Я так розумію, що ці судді, які приймали це рішення, вони в свій час призначалися владою Демократичної партії США. Ну і відповідно там ця внутрішня боротьба буде відбуватися. За нею ми, очевидно, уважно будемо слідкувати. А речники Білого дому заявили, що тарифи будуть діяти, що у президента США достатньо важелів впливу для того, щоб вплинути на ті всі держави там і так далі. Ну, тобто, я підозрюю, що там дійсно достатньо впливу, ну а зараз ми будемо спостерігати довготривалу юридичну боротьбу. Але цей приклад, він для нас, українців, є надзвичайно показовим. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки – це президентська республіка.
Угу.
Не парламентська, не парламентсько-президентська, а президентська. Тобто президент новообраний, він отримує максимум повноважень. Виходячи із можливих форматів республіки, президентський формат – це той, який концентрує максимально велику владу в руках президента. І попри це, президент США Дональд Трамп, який ще й має більшість в обох палатах Конгресу, він змушений рахуватися із законами, рахуватися із Конституцією, і Федеральний суд Сполучених Штатів Америки може скасувати його рішення. Невідомо, як пройде апеляція, може скасує, може не скасує. Думаю, що не скасує швидше за все, мені так здається, але питання не в тому.
Питання в самому принципі верховенства права.
Так, як це працює?
Мова не йде про порушення Конституції. Мова йде, що в рамках одного із законів, на який Трамп посилався, що ніби існує надзвичайний стан, і тому я маю право запроваджувати надзвичайні заходи там в економіці, а в рамках того закону суд вирішив, що є перевищення повноважень, рішення призупинене. В нас, в Україні, яка декларує, що прагне в Європу, в НАТО, принцип верховенства права є базовим всюди. А в нас Конституція, насправді, як основний закон держави, це той закон, який найбільше не виконується. Причому, в першу чергу, він не виконується гарантом додержання Конституції. Не гарантом Конституції є президент України, а гарантом додержання Конституції. І от гарант додержання Конституції Володимир Зеленський – це той президент, який Конституцію порушив набагато більше разів, ніж всі інші президенти. Набагато більше, до прикладу, від Януковича, який змушений був втікати на Московію до своїх московських спецслужбістських кураторів. І тут питання верховенства права. Ну, от, до прикладу, 13-14 стаття говорять про те, що земля, надра, шельф, вода, повітря і так далі – все є об'єктами власності українського народу. Конституційний суд України розглядав два звернення народних депутатів з питань визнання неконституційним той закончик, який вночі під час карантину проголосували разом зелені слуги неукраїнського народу, Порошенківська солідарність і Пінчуківський голос, який тоді Вакарчук очолював. І Конституційний суд в рамках розгляду вже виніс проект рішення, і за проект рішення було проголосовано, тобто його було схвалено. Цим проектом рішення, власне, цей закончик мало бути скасовано як неконституційний. Що робить Зеленський? Зеленський фактично руйнує основи конституційного ладу України, ламає через коліно Конституційний суд, бо йому дуже горить отримати свої гешефти, своїх кілька відсотків на розпродажі багатотрильйонного національного багатства України. І тоді скасовується указ Януковича про призначення Тупицького, що юридично, в принципі, є настільки абсурдом і цинічним. І зараз вже є друге рішення Верховного суду України, яким визнається, що у Зеленського немає таких повноважень. З точки зору права, що би мало зараз відбуватися?
Відкотити назад?
Відкриття кримінальної справи проти Володимира Зеленського і, можливо, навіть розпочинання процедури імпічменту. Я оце кажу, тому чому? От мені в коментарях дуже часто і нам на сайт писали, що от, а чому ви не піднімаєте питання імпічменту Зеленському? Та тому що імпічмент – це абсолютно чітка, конкретно виписана процедура. І імпічмент президенту здійснюється Верховною Радою України. І ця процедура є виписана. Ви гляньте на склад теперішньої Верховної Ради, де є монобільшість, яку підтримує перефарбоване ОПЗЖ, яких не вигнали з Верховної Ради. Це ж дуже зручно, коли московська агентура в унісон голосує. Єрмак дав команду, і московська агентура голосує. Ну і крім цього, в багатьох питаннях там десь група «Довіра», десь, та всі насправді, там така система компромісів відбувається, що просто страшно. Але з точки зору верховенства права і Служба безпеки України, і Генеральна прокуратура зобов'язані були б розпочати кримінальне провадження. Причому кримінальне провадження по, можливо, навіть і державній зраді. Але тут навіть мова йде не просто порушення Конституції, це вже завершальний акцент, щоб не розтягувати. Мова йде про порушення першого розділу Конституції. Перший розділ Конституції є важливішим відносно решти, бо він називається «Загальні засади».
Положення.
Загальні засади, вони визначають фундамент будинку, грубо кажучи. І навіть в самій Конституції передбачені можливості зміни Конституції. То от перший розділ без референдумів, не одного референдуму, а мінімум двох, змінити фактично неможливо. З точки зору того, як його прописували. Я багато спілкувався з авторами Конституції, вони на цьому наголошували, вони хотіли вбити такий фундамент. І коли в нас зараз дуже багато хто кричить: ой, та ви подивіться, як ми живемо, Конституція погана. Та не Конституція погана, її не виконують. Жоден закон сам себе не виконує. Нам вороги українського народу зараз підсовують таку геніальну ідею. От наша теперішня Конституція не виконується, а давайте ми приймемо нову. Приймемо і що? І нову будуть виконувати всі? <laughs> Ну, а що зміниться, власне кажучи?
Ну що ж, дякую вам. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.